Ласкаво просимо на канал Ан сто двадцять чотири Руслан у дві тисячі двадцять шостому році залишається одним із найпотужніших транспортних літаків світу, який відіграє ключову роль у стратегічних перевезеннях України. Його модернізація стала важливою частиною національної програми посилення авіаційних можливостей, спрямованої на забезпечення швидкої логістики військових і гуманітарних вантажів. У новій версії літак отримав оновлені авіоніку та навігаційні системи, що підвищили точність та безпеку польотів навіть у складних умовах. Встановлено сучасні системи зв'язку, які дозволяють інтегрувати «Руслан» у єдину мережу з іншими літаками та командними пунктами. Особлива увага була приділена двигунам, адже нові модифікації забезпечують не лише більшу потужність, а й значно нижчі витрати пального, що робить експлуатацію літака економічнішою. Підвищено ресурс двигунів, зменшено рівень шуму та шкідливих викидів, завдяки чому Ан сто двадцять чотири відповідає сучасним екологічним стандартам. Крім того, було модернізовано шасі та гальмівні системи, що дає можливість працювати на аеродромах із різними типами покриття. У вантажному відсіку з'явилися нові системи кріплення та автоматизоване обладнання для завантаження важкої техніки, включаючи бронетранспортери, артилерію та великогабаритні машини. Це дозволяє оперативно проводити перекидання військових частин у зону бойових дій або доставку гуманітарної допомоги в кризові регіони. Важливою інновацією стала цифрова система контролю стану літака, яка у режимі реального часу відстежує всі ключові параметри і дозволяє вчасно виявляти несправності. У дві тисячі двадцять шостому році «Руслан» використовується не лише для потреб оборони, а й для міжнародних місій, включаючи співпрацю з союзниками та участь у миротворчих операціях. Його можливості перевезення понад сто двадцять тонн вантажу роблять його незамінним у масштабних операціях, де потрібна швидкість і надійність. Українські екіпажі, які проходять підготовку за сучасними програмами, підвищили ефективність виконання завдань і рівень безпеки. Таким чином, модернізований Ан сто двадцять чотири «Руслан» у дві тисячі двадцять шостому році символізує не лише технічну міць України, а й її прагнення до зміцнення стратегічної мобільності. Він залишається одним із ключових елементів військово-транспортної авіації та важливим фактором обороноздатності держави.